Доброго ранку, мої друзі, підписники і глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми сьогодні на копі. Як завжди, останнім часом ми їздимо на Дніпро. Одіваємося, пакуємося, збираємося і йдемо. Юрій Валерійович сьогодні вже з новим прибором Рутус Атрекс. Купив самий дорогий прибор, а прибіднявся, грошей немає. Дивіться, тут взяв і купив новесенький приборчик, отличненько все. Отакий, такий, як і в мене, скажімо так. Тільки в нього катушечка чорна, в мене блондиночка. Так що, отлично, ми сьогодні зібралися, друзі. Думаємо, покопаємо. Я сьогодні, друзі, копаю от такою катушечкою, блондинкою. Мультичастотна дідішка, рутусовська катушечка. Частоти такі самі, як обичні, включаються на рутусі, а крім того, це мультичастотна. Вона трошки більша, отак от виглядить товще наче. Ну, копається отлично. Я її вже копав, радий. Так. Ось, друзі, ми вже на місці. І разом з нами я насчитав вже 13 коперів. І це ще не вечір, ще тільки 7 ранку, друзі. Так ми тут і розсипалися по цьому місцю нашого пошуку. Копаємо, шукаємо. І в мене вже перша знахідка, друзі. Перша знахідка, друзі, дивіться, який гудзичок. Цікавий. З цікавим рисуночком. Щось тут хтось на коні. Маленький, такий маленький гудзичок, но цікавий сам по собі. Фоточку зроблю, приложу відео. Дуже цікаво. Ось, друзі, пішов пошук. Після гудзика пів метра пройшов. Чотенький сигнал такий. Било міддю, било міддю. Так і є. Денежка Миколи Першого. Гляньте, да? Красава, вже пішла імперія. Значить, копаємо, копаємо далі, друзі. Да, імперія. А? Да, імперія, денежка Миколи Першого.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, черговий кругляшочок, малесенький, малесенький. Поки не знаю, що це. Давайте. Ох ти, йо-моє. Дивіться. Знов Миколи Першого манюньке. Що ж це воно таке може бути? То була денежка, а це що? Ой, друзі, не можу прочитати, дуже мілко написано. Ну, однозначно, це імперія Миколки Першого. Чи може це денежка, а то що було тоді, непонятно. Що ж це таке? Ой, йо-моє, друзі, дуже, дуже мілке. Дуже мілке і мені погано, погано видно. Щось воно жовте чи біле. А ну-ка, ну-ка. Ой-ой-ой, ну така манюсінька монетоска. Ну-ка, ну-ка, може ще трошки чищану та роздивлюся. Ні, мідна, таки мідна. Ось вензель Миколи Першого, але не знаю, що воно. Не знаю, друзі, не можу вам відповісти на це питання. Йдемо далі, забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. Била так цікаво міддю. Дивіться, якась приблуда з колесиком. І що б це значило, друзі, дивіться, да? Що це за фігня? <laughs> Отаке випало. Ну, думаю, заберу. Таке цікаво і вам показати, думаю, то, що треба. Забираємо. Чергова. Ось, друзі, чергова знахідка. На цей раз одна копієчка, одна копієчка і знову Миколи Першого. Дивіться, да? І все в одному місці. Ну, чудненько. Йдуть монетки, це вже прекрасно. Так що пікаємо, пікаємо тут же, друзі. Нікуди не спішимо. Гарненько вибиваємо місце. І знову, друзі, знахідка. Я так розумію, це вже совєтик, бо видно так блеснуло. Да, так і є, друзі. Зараз трошки відмиємо. Советик, 2 копієчки. Ранні совєти йдуть в хабарницю, друзі. І пікаємо далі. Ось, друзі, на цей раз така приблуда. Колесико від керосинки. Знаєте, мені вже стало цікаво їх забирати. Раніше не завжди забирав, а виясняється, що є люди, які їх колекціонують. Тут ось повинні бути надписи якісь, все. Тобто їх ще й можна продавати. Вроді, казалось би, шмурдяк, да? А є колекціонери по цій темі. Так що ми також сьогодні його забираємо і йдемо далі.
Подивіться, друзі, якась підвісочка, ось його зломане, ззаді таке було вушко, а спереді отак виглядить. Тобто треба чистити і дивитися, якісь узорчики, щось таке є. Не знаю, якого це періоду, чи брошка якась була, чи що, чи якась накладочка. Ну, взагалі-то цікаво. От чим мені подобається, друзі, копати на Дніпрі. Тут такий асортимент, скільки всього, що це просто страшне. Вже добавилося копарів, а там на горизонті, зараз різкості не буде, думаю, а може і буде. На горизонті нас було 13 чоловік. Ще приїхало 9 чоловік, я насчитав. От рахуйте, це сьогодні субота. Всі розуміють, що сьогодні останній день, а завтра починаються вже морози. Щоб ви розуміли, сьогодні у нас 21 січня 2023 року. Рік війни, рік війни. І ще одна знахідка, друзі. І що це у нас? Наче монітосик. А ну-ка, намочимо. Оце, скоріше всього, совєти, бо било так не міддю. Да, так і є, друзі. Так і є, советик, 15 копійок, рамочник. Забираємо. Совєти доганяють імперію. У мене зараз 3 імперії і оце другий советик. Так що забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, що Юра підняв. І видно навіть по патіні, що старе. Отакий типу браслетик, я так розумію. Ну, я розумію, що це не царського періоду, тоді б такою фігньою ніхто не страдав би, це щось давнє. По патіні навіть видно, що щось давнє. Ну, нормальок, нормальок, друзі. Йдемо далі. Юра каже, холодно, замерз. Та сьогодні вообще ты что, такая хана, ё-моё. Ох и копари, ох и копари, друзья, свободного места нет, везде копают, везде копают. Показал я свое видео, вот на тебе, пожалуйста. Знову, друзі, мабуть, монітос. Дивлюся, кругленьке щось. І било так непогано, но не міддю. Ой, облом, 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 друзі. Бачите, як буває. Тильник від батареєчки. Дивишся, наче монета. А тут воно видно, що тильник від батарейки. Ну, є таке. Попадається, що зробиш. Йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте на цю красоту. Ось я лопатою виверну грудку, а вона лежить. Видно прямо її. Опа, опа. Ну, клас. 2 копієчки Олександра І. Такий сохранчик, я дивлюся, бомбезний в них. Дивіться, яка монітосінка, да? Оце приємно, приємно піднімати такі знахідки, особливо великі монетки. Нема тут водички, щоб... А, все, є наче водичка, да.
О, клас. Клас. Є сьогодні в мене вже і двушечка така. Так що чудово, йдемо далі. Холодно, друзі, дуже холодно, так що я буду показувати вам, мабуть, тільки монети. А все остальне покажу вже в кінці копу, тому що руки мерзнуть, просто мерзнуть руки, друзі. Вже руки викручує від холоду. Так що йдемо далі. Пройшов, друзі, буквально кілька метрів і знов цікавий сигнал. І я вже розумію, що це якась монетка. І це у нас що за монетка? Опа, опа, друзі, а це срібло сьогодні в мене. Радянський Союз ранній. 10 копійок, я так розумію. Опа, опа, ну прекрасно. Сьогодні я вже зі сріблом. Знаєте, не було ще ні одного виходу на Дніпро, щоб не було срібло. Чудово. Чудова срібна монетка. Забираємо. Забираємо, друзяки, і пішли далі. Погляньте, друзі, що робиться? Копарів вже рахунку неможливо зробити. Тут уже рота точно, мабуть, дивіться. Страшне, страшне. Це по цю сторону і ось ще й по цю сторону є. В общем, страшне, що робиться. Да, оце наїхали. Це я відео показав. Раз, два і <laughs> все місто Черкаси тут уже. І округа, мабуть, також. А так як сьогодні суботній день, останній день тепла на цій неділі, там уже прогнози передають, от вони вже і тут. Чергова знахідка в мене, друзі. На цей раз отакий от гудзичок. Гудзичок. Якорь, молот, по-моєму. У мене такого ще немає, великого немає, а маленького також нема. Ну, тепер уже буде. Фоточку приложу. Подивимося, яка вона буде на фоточці. Друзі, дивіться, я в шокі, бляха-муха. Таке буває ще, блядь. Ще п'ятак тут можна знайти. Вже копано, перекопано, блядь. Бите, перебите, да?
Нормально.
Є Єлизавети. Єлизавета, я вибачаюсь, друзі, Єлизавети п'ятачок. Отакий, дивіться, да? Хе.
Суперовий. Та ти що?
Йокали мене, диви. Яка шляпа, й зверху считай, диви.
Иди в машину.
Він же зверху був, бач як.
Молодець.
Ну, клас, клас, друзі. Так що ще не закончились на цьому острові знахідки. Ще нам тут копати і копати. Хоча отак глянути, друзі, дивіться, тут уже ландшафт. Прямо такий ландшафт вообще. А копарі сьогодні, копарі вообще дурдом сьогодні, да. Ох, сьогодні, да. Копарский слет надо делать сегодня. Фоточки сфоткать надо. Сфоткаться таке. Тут команда человек 40, наверное, да?
Ось, друзі, чергова знахідка серед сміття. І це що ж це таке? Ну-ка, ну-ка. Ой, друзі, знову облом. Ну, прикиньте, як буває, да? Знову батарейка. А так показалося, думав, може полторачок, тоненьке таке. Ну, увы, увы, це не те. Бачите, скільки тут сміття, скільки кераміки, скільки всього. Це ми тут і копаємо. Поліція пролетіла над нами, друзі. Поліцейський гвинтокрил. Чергова знахідка, друзі, і я поки не розумію, що це. Ну таке маленьке, наче ВРПшка Петровська або солід. Щось таке. Ну воно сильно загажене, друзі. Я думаю, коли тільки почищу, тоді буде зрозуміло, що. Ну таке тоненьке, наче як солід. Скоріше всього, солід. Ну, обратно же фотографію в кінці пошуку приложу, і тоді можна буде роздивитись, що воно. Отакий ландшафт, друзі, отакий ландшафт. Йо-майо, це чокнуться. Скільки коротше, посчитав, порахував я зараз, да? Нарахував 25 коперів тут. Так що капітально сьогодні сльот коперський можна робити на Дніпрі. Ось, друзі, бачу черговий кругляшок. Це, мабуть, совєти. Щас достаю з грудочки. Дуже неудобно, одною рукою камеру треба тримати. Так. Так. Що воно тут? Опа. Упало чи що? Десь опустив уже. Десь опустив. Та йо-моє. Зараз, друзі, найду і включусь. Знайшов, друзі. Це таки совєти, да. Ранні совєти, 20 копійок, рамочник. Рік не бачу, та і я думаю, це не так важливо той рік. Так що забираємо, друзі, йдемо далі. Замерзли капітально, всі вже замерзли. І, мабуть, таки сьогодні ми раніше уїдемо. Чого ж так мерзнути, друзі? Це просто ужас. Ви тільки подивіться, друзі, що я тільки що підняв. Чешуйка, чешуйка. Ну, я думаю, Петровська, я її не роздивлявся. Дуже холодно, друзі, знаєте. Треба зняти 4 перчатки з двох рук, щоб включити відеокамеру, достати відеокамеру, потім сховати, потім кожну перчатку вдівати. Замерз капітально, замерз капітально. Ну, отака чешуєчка, друзі. Я думаю, це все-таки Петровська. Нема можливості її перевернути, бо рука зайнята, одна з чешуйкою, друга з камерою. Ну, отака знахідка, друзі. Так що чудово. Йдемо далі.
Знову, друзі, якийсь монітосик в цій грудочці, ось вже краєм було видно. Я так думаю, що імперія, бо била чисто міддю. Давайте роздовбаємо і подивимося. Так. Так. Ох, і холодно. Так неудобно це все робити. Да. Імперія, друзі, однозначно. Однозначно. А що за імперія? А ну-ка, трошки камеру залишу так. Протру і подивлюся. Да. Імперія, імперія, друзі. І це Миколи І денежка. От такий монітосик. І це ж я тут копав ці монетки вже поначалу. Пішов, гуляв, вернувся і дивіться, ще одна є. Ну, отличненько. Забираємо. Йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, серед цього шмурдячка. І я так розумію, знов якийсь монетосик. А що за монетосик? Ну це, мабуть, точно вже солід. Бо дуже тоненький і нічого поки не читається. І ви бачите, ось його скільки шмурдяка різного, желіза, металу, пряжки різні, гвозді. Ну все, все, все попадається, друзі. Якщо попадається хороший молотокчик невеликий, я забираю такі речі. Ну, а це все-таки не зрозуміло, що за монетка. Треба мити, треба чистити, тоді тільки розглядимо. Так, друзі, дивимося, що це в нас таке. Ага. Так і знав, що не монета. Бо било зовсім, а показалося вроді монета. Це шиферні гвоздики. Вони, друзі, навіть не шиферні, рубероїдні, скоріше за все. Ну, це царського періоду, грані радянський період. А б'є так непогано, але, увы, увы, не монетос. Так що, йдемо далі.
От, друзі, ми вже біля автомобіля. Сьогодні копарів, друзі, ми нарахували 25 чоловік було копарів в цьому місті. Дивіться, скільки автомобілів, да? Ми сьогодні отработали, я вважаю, непогано. Так що будемо вже збиратися. Ми вже біля машини. Ось якась теж шняга непонятна, мідна. В общем, давайте, друзі, я покажу вам знахідки. Це Юра знахідки. Юра вже сьогодні копав рутусом. Дивіться, який результат гарний, да? Оце, друзі, може хто знає, я вам показую, а ви підказуйте, що це може бути. Ми розуміємо, що це якийсь браслет. Яка культура, не знаю. Ну, понятно, що це не при царизмі таке носили. Щось таке воно ВТ, ото, чи ЧК, чи Скіфи, чи може КР, не знаємо. Ну, дивіться, підказуйте. Оце Юра сьогодні викопав отакий непоганий хрестик, але обломаний імперія. Раз, два, три, чотири. Імперії, пару совєтів, в Юри все є. Подковку Юра собі знайшов, каже, на сапоги приділаю. Це Ігорьок взяв, це лошадіни, а це не знаю, може теж лошадіни. Ну, Юра хоче, каже, обріжу тако, зроблю подковку. Зачем вона йому, я не знаю. Це Діма викопав. Це свинець, да, Діма? Свинець, да, грузик він такий.
Ні, це може отвес був, коли строять.
А може, да. А Ігорьок, дивіться, що який, ось топорик який підняв ще, йокали мене. І ножик цілий, гляньте, це ще можна його чистити і чистити, да? Подковки. Ну тобі вже пора лошадь покупати, вже подкови є. Вже надо. О, Ірусик достав подковку, я теж додому заберу, каже. Медна, да, диви яка, да?
Латунь.
Це Діма сьогодні викопав. Також тут є імперія, є те, є те. Це якась, видно, прихваточка чи що таке непонятно. Ну, коротше, канінка є. Це Ігорька. Ігорьок підняв отаку непогану зажигалочку. Я так розумію, що це зажигалочка, мабуть. Я так думаю, зажигалка, а може і не зажигалка, не знаю. Ну, друзі, також підказуйте, може хто знає. Орляночка є Ігорька. Це якась подвісочка чи якийсь амулет, непонятно, що це. А, сережка, ми думали, тут вже, що воно теж похоже все з проволочкою таке. Серебро є у Ігорька, все таке. Це Русик сьогодні теж з серебром. З імперією, пуговичок наклепав воно. Пряжечка якась цікава, отаке. І в мене сьогодні також, друзі, є імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім імперії. Раз, два, три, чотири, п'ять советів, одне з них серебро. І чешуйка в мене є також ось його. Ну, а сама лучша знахідка в мене сьогодні це такий монетос Єлізавети, 5 копійок. Знаєте, була всього-навсього сантиметрів на 5 лежала, ніхто ж її не підняв. Але било воно, знаєте, міддю било і перегруз, наче як від желіза, давало перегруз, бо така шляпа, звісно, воно давати перегруз буде. Ну, отакі у нас знахідки, друзі. Отакі знахідки. Отакий гудзичок цікавий тут. З узорчиком почищу.
Другий гудзичок також цікавий, технічний, мабуть, там сокира і якорь. От такі, друзі, у нас сьогодні знахідки. Я вважаю, покопали ми також непогано. Дніпро дає свої результати. Так що на сьогодні ми вже їдемо, друзі. Гарного вам дня і мирного неба. Так, фоткаємо. Фоторепортаж пішов, пацани.
Так, ну що там?